Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Загиблих полеглих воїнів. Сьогодні ми представниками Православної церкви України помолилися за наших янголів, за янголів, які тепер нас захищають з неба, за янголів, які, незважаючи ні на що, пішли і віддали своє життя. Саме, що є дороге у людини, це є його життя. Вони віддали своє життя за нас з вами. За нас з вами, щоб ми жили тут, на рідній землі, розмовляли рідною українською мовою, ходили до українського храму і молилися також там українською мовою. Щоб ми мали звичаї не кацапії, а мали звичаї свої рідні українські. Ось за це хлопці, наші захисники і захисниці, поклали своє життя. І сьогодні ми з вами молилися за них. І наша з вами задача завжди не забувати і молитися за них. Тому що коли ми будемо молитися за них, доки вони будуть в нашому серці, доки і буде пам'ять про них. А пам'ять про них не повинна згасати ніколи. Тому що ми завжди повинні пам'ятати про цей нелегкий, покладений нами труд, нашу біль за нашу, яку ми віддали за нашу незалежність. Тому нехай Господь дарує нашим захисникам полеглим Царство Небесне та вічний покій. А всім нашим захисникам і захисницям, які сьогодні боронять нашу країну, які, незважаючи ні на що, стоять там, захищаючи нас від рашистської навали, дає життя вічне, дає допомогу їм, щоб вони боролися, захищали нас. Нехай і Пресвята Діва Марія охороняє їх. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Навіки слава! Героям слава!
Всім присутнім за те, що приєдналися до спільної молитви.
Царство Небесне нашим воїнам, захисникам. Дякую вам, отці.
Ми вам безмежно вдячні. Хай вас
В День захисника вітчизни відбулася загальна панахида за нашими побратимами, які віддали своє життя за свої родини, за свою землю, за свою церкву, за свою Україну. Тому наш обов'язок прийти і віддати шану їм, тому що це подвиг. Вони невинно убієнні, вони більше не раби. Основний сенс для всіх нас, які тут залишилися і тут живуть, передавати майбутнім поколінням, нашим дітям, онукам і правнукам, не боятися бути собою, бути українцями і передавати їм, що руський мір, на превеликий жаль, це не мир, а війна. Руський мір – це біда, це розруха, це смерть, це сльози. І ті люди, які вважали себе більшими і нашими братами, поступили з нами так, що навіть злі вороги такого би собі не змогли зробити. Я завжди кажу так, що якби цей народ, який на превеликий жаль не знає Бога, бо якби він знав Бога, він би пам'ятав, що є така заповідь: не убий і не побажай нічого чужого, ні майна, ні добра не побажай. Вони цього не знають. Вони залишилися в темноті язичества. Тому з тим народом, який прийшов до нас, і інакшого шляху немає, як тільки оборонятися. Якби вони жили в кам'яному віці, ловили мамонтів для виживання, навіть звірі такого собі не дозволяють. Люба звірина тільки виживає із-за того, що піймав, з'їв. А ці люди, будучи рабами, хочуть мати своїх рабів. Вони упиваються своєю владою, коли іздіваються над людьми, які не можуть їм на це відповісти, стариками, жінками, дітьми, проводячи грабунки. Це є наслідки Великої Орди. Тому що хан переїхав у Москву. І все. Крім вбивати, палити, грабувати, насилувати і принижувати інших, вони нічого не вміють. І це вже не перший раз історія це доказала. Тому нам потрібна єдність, повага один до одного, плече до плеча, допомагати Збройним силам, не дивитися на владні кабінети, хто куди тікає і що вони роблять. Вони Як казав Степан Хмара, більшість із них, ці люди, то є ліквідатори України. Я не кажу за президента і всіх інших. Багато людей, які були в партії регіонах, стали зеленими, там ще ким стали. Ми прекрасно знаємо, хто вони, куди вони йдуть і що вони роблять. Я капелан Майдану. Я з Майдану капелан з 14-го року. 40-й батальйон Кривбас, 17-та танкова, 129-та. Так що я скажу всім нашим криворіжцям, брати і сестри, йдемо вперед. І пам'ятаємо, Бог осміяний бути не може. Він там, де правда, а правда з нами. І поки ми будемо виконувати його заповіді, пам'ятати все, що він казав, оцю пам'ять про наших хлопців має берегти кожен завжди в своєму серці. Амінь. Дякую.
Героям слава!